Олекса Руденко народився в Києві 5 серпня 1965 року. Батько художник, мати літературознавець. Відповідно, не міг піти іншим шляхом і теж став художником. Працюю саме у відділі, який займається координацією і синхронізацією зовнішніх та внутрішніх комунікацій. Стосовно нарукавних знаків і чим вони відрізняються від шевронів. У нас дуже розповсюджено, всі називаються шевронами. Але це категорична помилка, тому що шевроном є кутове зображення. Французькою шеврон – це і є кут. У нас навіть є дві форми в документації, яка використовується принаймні в Збройних силах. Є нарукавна емблема або нарукавний знак. Вони абсолютно паралельні і вони точно відображають суть цього предмета однострою. Частина Національної гвардії разом зі Збройними силами, то в першій, то в другій лінії, борються з ворогом. Багато з них здійснюють подвиги і за це отримують ці частини почесні найменування. Вона перша, ще й президентська, тому на її прикладі можна оцю модернізацію і провести. І ми запропонували, власне, емблему, в якій відображено герб гетьмана Петра Дорошенка. Чим більше елементів, тим важче їх відтворити в реальності. Ви бачили купу нарукавних емблем, де у людей написано все. Місце постійної дислокації, точна назва, якісь девізи, дрібні якісь елементи. Те, що ми пропонуємо, це лаконізм, який прив'язаний ще й до технології виробництва. Ми просто взяли все, що є в гербі Дорошенка, і вставили ці символи, які використовував гетьман Дорошенка, вони, в принципі, характерні взагалі до всієї української, в першу чергу, козацької мілітарної символіки. Там є шабля, там є півмісяць і там є хрест. В даному випадку в символіці, яку використовував гетьман Дорошенка, зашифровано дуже важливі символи. Козаки себе сприймали взагалі як оборонці, скажімо, християнського світу. Це правда. Вони так себе іменували, хоча їхня релігійність – це окреме питання фахівців. Отже, присутній хрест. Хрест є частиною символіки Національної гвардії. А півмісяць, як правило, це зовсім не знак перемоги над ісламом, а це, ну, знак, пов'язаний з здатністю боротися і вночі. І нарешті шабля. Один з величніших українських гетьманів, Іван Мазепа, він є автором багатьох дум, зберіглися лише дві. Одна з них «Ой, горе мені, чайці небозі», а в другій в нього є така фраза: «Нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм право». Тобто право шаблі – це одне з найвеличніших, тобто це право боронитися.
Право воювати, право зі зброєю в руках боронити власний інтерес, захищати свою країну, свій народ. Тому той набір, який зараз є в пропонованій емблемі першої президентської бригади, в принципі, він вичерпний. Більше і не треба.